Ну, я хочу розпочати з того, що в нашій країні розпочалася кампанія з додаткової імунізації населення проти кашлюка, дифтерії та правця. Мета цієї взагалі кампанії – це підхопити все населення, як дітей, так і доросле населення, вакцинацією, які, ну, саме хто не отримав своєчасно вакцинацію або не отримав чергового, чергового, чергової ревакцинації відповідно до віку. І які склались передумови до проведення цієї кампанії? По-перше, на протязі останніх декілька років в нашій країні дуже недостатньо реєструється охоплення вакцинацією проти всіх рутинних щеплень, в тому числі і проти кашлюка, дифтерії та правця. І як наслідок цього розпочалися не тільки підйом захворюваності на керовані інфекції, але й реєструються і спалахи, і реєструються летальні випадки від цих захворювань. Тільки на початок поточного року в нашій країні було зареєстровано більш ніж шістдесят тисяч дітей старше одного року, які взагалі не були щеплені проти кашлюка, дифтерії та правця. Понад двісті тисяч дітей та півтора мільйона дорослих, які своєчасно не отримали чергової ревакцинації, тобто схеми вакцинації були порушені в цих людей. В нашій області також стан вакцинації не дуже добрий, відзначається протягом декілька років. Охоплення вакцинацією перебувало в межах від сорока до сімдесяти відсотків. Це при тому, що повинно бути не менш ніж дев'яносто п'ять відсотків охоплення. Тоді рахується, що в нашій країні, на нашій території і на кожній адміністративній території створений такий колективний імунітет, як ми говоримо, коли не дає змоги до поширення інфекційних захворювань. Якщо навіть хтось би і захворів, це були би поодинокі випадки, але поширення би цих захворювань не було. І тому ми буквально в минулому році в нас почалось відзначати зростання захворюваності на кашлюк в Україні і також в нашій області. І буквально за півроку цього поточного року в нашій країні захворюваність на кашлюк зросла більш ніж тридцять разів. Всього вже зареєстровано біля п'яти тисяч випадків. Це чотири тисячі вісімсот шістдесят три випадки, попри тому, що за минулий рік було сто шістдесят один випадок. Тобто, ви бачите, настільки в нас лавинообразно реєструється це захворювання. Реєструються випадки дифтерії. Це один випадок в Україні в поточному році, але це жінка доросла, якій було більш ніж сімдесят років, вона не була щеплена і вона, на жаль, померла.
Також реєструються випадки правцю. Е, За шість місяців вже є сім випадків, а ми знаємо, що сімдесят п'ять відсотків із усіх захворілих – це летальні випадки. І е, давно вже такого не було, коли на це захворювання хворіють у нас діти. Із цих семи випадків це троє дітей. І коли ми аналізуємо вакцинальний статус, як же були щеплені ці всі захворілі, то п'ятдесят відсотків із них взагалі не мали щеплень, а решта були е, з порушеними е, м, схемами вакцинації. Тобто е, за віком не отримували відповідної ревакцинації, яка повинна бути е, ну, до кожного захворювання у нас е, відповідно до календаря щеплень визначені свої вікові е, цільові групи, коли повинні е, отримувати. В нашій області зареєстровано вже в поточному році сорок дев'ять випадків кашлюка. І я хочу сказати, е, тільки за останній тиждень у нас з підозрою на кашлюк вже зареєстровано шість дітей. До речі, із тих сорока дев'яти, це сорок сім – це діти. Тобто переважно хворіють діти, і ми на це повинні звернути увагу і повинні все зробити для того, щоб їх захистити. І е, цей прошарок незахищених на сьогоднішній день як в Україні, так і в нашій області вакцинувати для того, щоб діти в нас не хворіли, не було в них ускладнень, бо, як правило, всі ці захворювання дають у майбутньому тяжкі ускладнення. І на сьогоднішній день у- нам необхідно е, провести в області е, майже сто двадцять дев'ять тисяч таких щеплень проти кашлюка, дифтерії і правця. І серед них це двадцять дві з половиною тисячі серед дітей. Тобто цифра дуже велика, це одна із найбільших е, у нас кількість незахищених е, серед усіх е, регіонів нашої України. Е, с- е, Терміни проведення цієї додаткової імунізації дуже стислі. Тобто це не так, як звичайні рутинні щеплення, ми повинні і через рік прийти на вакцинацію, ми повинні до кінця року охопити е, всю цю нашу когорту незахищених сто двадцять дев'ять тисяч, їх захистити, а рахуйте, що деякі із е, м, е, цієї всієї групи взагалі не мають жодного щеплення. А для того, щоб вони отримали повний вакцинальний статус і були захищені, вони повинні отримати вакцинацію, яка складається, якщо брати дітей, то це три щеплення вакцинації і одна ревакцинація. І всі ці щеплення проводяться з певними інтервалами, з певними проміжутками часу. Тому для цього ми не повинні відкладати на такий довгий ящик і проведення цих всіх щеплень. Звертаюсь до всіх, що всі наші заклади на сьогоднішній день забезпечені в достатній кількості вакцинами всіма, і з кашлюковим компонентом, це А К Д П вакцина, і без кашлюкового компонента, це А Д П, анатоксин, і І зменшеним змістом ем, А Д П М анатоксин, яким вакцинують дітей старше семи років і доросле населення. Всі вакцини у нас сертифіковані, безкоштовні і е, в достатній кількості. Також е, хочу звернути вашу увагу на те, що не тільки ми повинні на сьогоднішній день звертати увагу на цю додаткову імунізацію. У нас згідно календаря щеплень затверджено вакцинація і захист проти десяти інфекційних захворювань. Це і проти туберкульозу, і вірусного гепатиту Б, і поліомієліту, і кору, епідемічного паротиту, краснухи, гемофільної інфекції. І до всіх цих також щеплень ми забезпечені вакцинами. Буквально на поточному тижні ми отримали сорок тисяч пероральної поліомієлітної вакцини. Тобто, от рахуйте, таку ж кількість дітей ми можемо захистити від цього небезпечного захворювання. Чим взагалі небезпечні ці інфекційні захворювання? Звичайно, дитина вакцинована може захворіти, але коли вона захворіє, вона перенесе захворювання в легкій формі, в неї не буде летального, не дай Бог, такого випадку, і не буде тяжких ускладнень. Тому саме для цього проводиться вакцинація, щоб в нас не було е, саме ускладнень після тих захворювань, на які дитина може захворіти. А ці ускладнення можуть реєструватися як в найближчий час після захворювання, а такі, як проти кору, навіть можуть ускладнення з'явитися через шість-сім років після того, як дитина захворіє. І тоді навіть самі батьки не, не можуть розуміти, звідки такі тяжкі захворювання з'являються у їхніх дітей. Проти поліомієліту, до якої ми отримали вакцину, це тяжке ускладнення паралічі. Як правило, це нижніх кінцівок, але можуть бути і верхніх, і дихальних шляхів, і можуть бути летальні випадки реєструватися. І ці ускладнення, вони не мають зворотнього процесу. Це діти залишаються назавжди інвалідами. Тому е, сьогодні буквально ми отримали дванадцять з половиною тисяч вакцини е, проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. Е, вакцини європейського виробника, тому в достатній кількості. Єдине, що ви повинні в найближчий час перевірити свій вакцинальний статус себе, своїх дітей, своїх близьких, як я завжди люблю повторювати, почни із себе. І тоді все в нас буде добре в нашій країні. Я всім бажаю здоров'я і щоб ми пам'ятали про своє здоров'я і своє безпечне життя, і все для цього зробили. Дякую.